Всім привіт! Мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися тут, в інтернеті. Сьогодні, як і кожні 3 дні на цьому каналі, я розповідаю вам найцікавіше із світу шоу-бізнесу, із світу кіно, із світу новин. Все найцікавіше збираю тут в одному місці і розповідаю вам. Якщо вам подобається такий формат відео, якщо вам подобається такі відео, якщо вам подобається я, може, вам подобаюсь, не знаю, що вам може подобатися. Коротше, якщо вам подобається це відео, киньте обов'язково йому лайк, обов'язково, бо потім в кінці ви його забуваєте кидати. Якщо вам не сподобається, воно в кінці приберете. Підписка на цей канал обов'язково, бо я стараюся для вас, для свого глядача, для вас, може ви не мій глядач, а станете моїм глядачем, підписуйтесь на канал. Ну і давайте піднімати собі настрій, давайте читати новини, дізнаватися, що нового відбулося, що нового сталося, поки ви, ну, були відсутні в інтернеті. Я все зібрав, зараз вам все розкажу, тому полетіли, швидко будемо все робити і дивитися. Погнали! Скандальна співачка Луна після свого російськомовного альбому, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали в минулих випусках, що співачка Луна випустила російськомовний альбом, бо їй так легше, їй так легше думається, так легше їй живеться, щось було, так і жилося, так і булося, що навіть приїхала з України. Співачка Луна довгий час знаходилася в Україні, як вже почалася війна, вона знаходилася в Україні, жила в Україні довгий час з війною, але, бачите, напевно, це вона розуміла, що розгориться скандал з цією російськомовною історією, з цим її російськомовним альбомом, що зібрала речі в торбу і приїхала до Іспанії. В Іспанії там вже ціле ком'юніті українських зірок, там вже, понімаєте, і Потап з Настею, і це, як його звати, господи, Юлія Саніної чоловік, і тепер ще й співачка Луна, понімаєте? Обрала для себе комфортний клімат, значить, наші зірки, прибрали для себе некомфортну українську аудиторію, прибрали для себе некомфортну українську мову і вирішили співати собі там російською мовою, типа міжнародники такі, да? Міжнародники вони, артисти-міжнародники. Ну і раді Бога, батальйон Іспанія, бажаємо вам удачі, розвивайтеся, живіть як хочете, до нас не лізьте. Якщо ви обрали такий шлях для себе, раді Бога. Багато коментарів я читав, що співачку Луну можна ще зрозуміти з того плану, що в неї народилася дитина, в Україні зараз небезпечно, але якось до альбому було безпечно. Якось до альбому було все безпечно, до російськомовного, і на українській співала, і всю вагітність тут пробула, а тут раптом для дитини небезпечно стало. Ну не знаю, не знаю. Здається, все-таки ця скандальна історія просто повпливала на її рішення, і вона зрозуміла, що тут їй такі, з такими наративами, з такими якимись, знаєте, ну, двоякою такою позицією, буде некомфортно тут житися. В Україні не будуть її сприймати, і концертів в неї тут не буде. А в Європі на фестивалях з Дорном, з, значить, Монеточкою тільки так заспівають. Чи шкодуємо ми, що така співачка поїхала? Я шкодую, що співачка Луна не знайшла в собі міцної позиції, не зрозуміла, чому потрібно переходити на українську мову, не.
Не захотіла співачка Луна мати свою українську аудиторію, не захотіла якось переродитися з цією війною, змінитися, стати на правильний шлях, якось, знаєте, ну, якось попрацювати над своїм матеріалом, зробити україномовну якусь культуру багатше. Ну, це вибір кожного. Кожен вибирає своє, вона вибрала найпростіший шлях. Просто зібрати речі, переїхати і жити в комфортному для себе кліматі, в країні без війни і, значить, працювати для удобного слушателя. Називаю я так це. Тіна Кароль здивувала всіх своєю заявою. Тіна Кароль бісексуалка, чи нам здається? Давайте почитаємо. В інстаграмі Тіні задали питання. Є не думка, а питання, за яке ви мене, скоріш за все, вб'єте. Змогли б закохатися в дівчину? Тіна відповідає: смішне, а чим дівчина відрізняється від хлопця? Я можу закохатись в особистість. Оце класна позиція, оце гарна відповідь. Тінуська намікає нам на роман з Юлією Саніною, понімаєте? Значить, Юлька свого чоловіка відправила в Іспанію з бендом, сказала: до побачення, я буду сольна певиця. У неї є супер підтримка у вигляді Тіни Кароль. Їх шиперять вже на протязі 2 чи 3 чи скількох років вже, да? І тепер навколо їх шиперства ще більше розкручується, значить, цих чуток. Цікава позиція Тіни Кароль, класна, прогресивна, слушна думка. Дуже круто, що Тіна така відкрита стала своєю аудиторією. Ще раз повторю про те, що Тіна Кароль дуже змінюється. Зараз ми можемо прослідковувати, як вона веде свої соцмережі, як вона веде TikTok, як вона веде Instagram. Почала це робити сама, тому що зараз вона викладає там просто якісь, знаєте, там нарізки кліпів, анонси музики, як це роблять зазвичай артисти. А вона викладає свої луки, питання-відповідь робить, викладає якісь там свої ранки вдома. Да? Тобто така стає більш людяна, більш якась включена в життя. І це класно, це мене дуже радує. В Тіні Кароль подобається, що вона стає ближче до свого глядача, слухача. Та ще й такі заяви, понімаєте, робить, що у нас волоси дибом встають. У мене вони нагельовані не встануть, але якби були нагельовані, встали би волоси. Понімаєте? Тіна Кароль вже після чуток романів з Коломойським вирішила: все, к чорту мужчин, ідемо до дівчат. <laughs> Ще одна українська співачка нас порадувала своєю заявою. Давайте почитаємо. Джері Хейл, давно про неї ми не чули. Джері Хейл заявила: тепер я членкиня Академії Греммі. Щось українські співачки не полишають це Греммі, то Лобода, то тепер Джері Хейл. Щоб отримати можливість подати трек на премію, ти мусиш пройти верифікацію, заповнивши незчисленну кількість сторінок, вказавши свою освіту та здобутки. Я почала цей процес ще взимку і мусила чекати аж до липня на відповідь. Ще місяць я чекала, щоб розповісти щасливу новину вам. Верифікація відбулася, і наступний крок спрогнозувати нескладно. Зможе подавати свої треки на номінацію на Греммі. Дуже класно, що Джері взялася саме за розвиток себе на міжнародній арені. Це класно. В неї завжди були амбіції, як пам'ятаєте, вона і в Америці навчалася в музичному коледжі, І Євробачення, і міжнародні якісь конкурси. Все, все, все Джері мітить на більш велику аудиторію, більш європейську, більш всесвітню аудиторію, показати українську культуру, показати українську якусь творчість. Да? Це дуже круто, я пишаюсь Джері, вона класно йде до своєї мети, в неї, понімаєте, в неї своя творчість росте, і дуети виходять, і музика виходить, і сама пише, і після Євробачення в тур поїхала, і то зробила, і сольник зробила, і зараз Греммі. Молодець Джері Хейл, не пропаде дівчонка, не пропаде точно. Ще й продюсуванням займається, понімаєте? Клас, взагалі супер, молодець. Пишаюсь такими дівчатами, які самі все роблять. Ну, в неї є команда, звісно, є в неї лейбл свій, який вона його і створила, вона є соучредитель, як буде слово, співзасновниця, значить, цього свого лейблу, і продюсує людей, себе продюсує, вообще. Вообще круто. Джері, респект тобі, лайк за Джері Хейл, молодець. І пройти такі, знаєш, пройти верифікацію Греммі, це нам кажеться, ой, заповнила в якісь бумажки, анкетку і пройшла. Я думаю, там і дураки сидять, теж відбирають і дивляться, що ви робите, і хто це робить, і як це робить. Тому що після Греммі ще про Лободу мені писали в коменти, значить, під минулим випуском, де ми говорили, що Лобода стала одна із перших виконавиць, яка на Греммі потрапила від України і представила Україну на Греммі в якійсь там, значить, рубриці. І багато хто писав, та чому вона, хто вона така? Я вибачаюся, ви зайдіть, подивіться, скільки прослуховувань на Spotify у Лободи, подивіться на перегляди кліпів Лободи, подивіться на її рівень популярності, подивіться, які шоу робила Лобода. І коли Греммі заходять і бачать, ага, це українка, у неї український паспорт, співає українською, є українські пісні, є українські пісні. Прослуховування на дуже високому рівні, вище там, ніж у Тіни Кароль, вище, ніж у Джамали, наприклад. Да? Перегляди кліпів теж у неї дуже високі. Хтось каже, що ой, ну це ж було російською мовою. У Тіни Кароль теж є російською мовою, і кліпи, і треки, і так далі. Тому не треба на це прибігати. І просто подивилися, що у Лободи дуже високий рівень популярності, да, і вирішили її запросити. Те ж саме, напевно, відбулося і з Джері Хейл. Подивилися її досягнення, подивилися, скільки вона робить, скільки вона витворяє, скільки вона пише, скільки вона музики випускає. Сказали, да, крута, співоча, класна, музична така дівчинка, беремо її в свою команду. Круто, вітаємо дівчат, молодці, підкорюють Греммі. Сердючка поставила на місце нетверезу фанатку. Мабуть, всі вже бачили це відео, яке гуляє мережею, навіть у мене в телеграм-каналі і в інстаграмі це було. Зараз вам ще раз покажу цей момент, він мені особливо подобається.
Не світи на всіх, на всіх. Инна, успокой, пожалуйста. Я сейчас если ты сейчас будешь матюкаться, пизда Ивановна, сейчас ты выйдешь отсюда, поняла?
Иди сюда. Подойди сюда.
Ты выйдешь, так некрасиво, дети сидят.
Ну, только, ну, вот выпил, закусывать надо. Есть и рыбка, и балычок, можно закусывать.
Якась неадекватна дівчинка, значить, напилася і почала там нецензурною лексикою викрикувати із зали. Да? Почала викрикувати так, що чули це всі, не тільки там Сердючка це чула чи команда, а чули на весь зал цей мат, цей крик. Вірка Сердючка вже не здержалася. І згідно її образу, як вона вміє, да, як вона така українська народна жінка, відповіла і не змовчала. І мені це подобається. Багато хто засудив в коментарях, писали, що ой, як Сердючка може так говорити, вона ж артистка, не може собі такого дозволяти, не може так реагувати, треба все одно тримати себе в руках. Вибачте мене, якби ви пахали так на концертах, як пахає Сердючка, і якась сопля би вам тут щось кричала, ви б не те, щоб звернули увагу, ви б її задавили, затовкли б її, понімаєте? Тут вона просто словом її вбила, вирубила її просто, нокаутірувала словами. Я сподіваюся, що дівчинку потім просто вивели із зали, тому що це взагалі якась непристойна поведінка. Але чому з боку Сердючки це було класно і адекватно виглядало? Тому що Вірка Сердючка в цілому такий образ, який може собі це дозволити. Вона ніколи не була такою ідеальною, інтелігентною жінкою. Да? Вірка Сердючка – це завжди така народна зірка. І так і по-народному, правильно, чітко відповіла і поставила на місце. Молодець, молодець Сердючка, молодець Данилко. Подобається мені, що є в нього, знаєте, оце от таке людське, що він не строїть себе звізду, а може спуститися і сказати: алло, ізвініться. Ну-ка вийшла, встала вон. Я не засуджую за цей вчинок, не засуджую за цей випадок. Що думаєте ви на рахунок цього? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати вашу думку, чи може дозволяти собі артист так розмовляти з глядачами. Господи, цей Олег Винник у мене вже тут сидить, понімаєте, я вже не витримую цього Олега Винника. І вилазить, і вилазить, і вилазить, і вилазить. Мої люди, мої люди, я в Тік-Ток. Мої люди, я в Тік-Ток, я в Тік-Тоці. Замовляйте вже сьогодні пісню «Мої люди», посилання в біографії. Таке щось написав, замовляйте. Ми що, на радіо, щоб замовляти твою пісню? Вийде на Apple Music, послухаємо, не вийде, не послухаємо, господі боже мій. Вже не знаю, що він там вигадає, значить, лізе з усіх щелей, просто всюди, у всіх соцмережах, почав з Фейсбуку, закінчив, бачите, Тік-Током. Намагається про себе нагадати, намагається дати знак, що я тут, я існую, я повертаюся. Але, ну, повертаєшся, ну так приїдь в Україну, повернись, покажи, зніми відео, скажи, все, я повернувся, я тут, я своїм глядачем, слухачем, а не ходи там по німецьким паркам і не знімай тіктоки, що я, мої люди, мої люди, я з вами, мої люди. Твої люди у Німеччині.
Ще про одних скасованих зірок поговоримо. Це нарешті в Україні позбавлять державних нагород за популяризацію або пропаганду Росії. Законопроект 1141-10, ні, 11410 пропонує встановити новий вид покарання – позбавлення державних нагород України. Одне єдине питання: кого першого позбавлять статусу народної артистки – Лорак чи Повалій? Нарешті це питання почало вирішуватися, нарешті питання, ну, стало актуальним, тому що в нас є безліч зрадників, безліч тих особ, да, навіть людьми їх не назву, які зараз виступають за Росію, там пляшуть, значить, на російських каналах і мають звання народний артист України. Для мене це якийсь прикол, просто що до сих пір існують ці нагороди у цих артистів. Для мене до сих пір, знаєте, там почесний громадянин у деяких є таких дебілів, які там, значить, поносять Україну, виступають з буквою Z, виступають на перших каналах, понімаєте? Ну, треба якось це привести до порядку, треба зрозуміти, що ці люди вже все, вони зрадили свою батьківщину, вони її зрадили. Вони навіть не подумали одуматися, вони навіть не подумали підтримати якимось добрим словом народ. Вони виступають за підтримку тероризму. І такі люди не мають права носити українські нагороди. І я повністю підтримую ці законопроекти, які мають позбавити цих нагород цих мразей. Бажаю взагалі, щоб цим мразям анулювали їх громадянство, але згідно Конституції таке не має права робити жоден орган, поки людина сама не відмовиться від громадянства. Тому, на жаль, це так, але нагороди відібрати можна. Нагороди треба відбирати і звання треба відбирати. Якщо погоджуєтесь, лайкніть це відео, щоб знали, що ми погоджуємося. Поки Винник лізе з усіх щілин, значить, про себе нагадуючи, Океан Ельзи вже збирає третій палац спорту. Зрівняли рахунок з Пивоваровим. Океан Ельзи очікувано оголосили третій палац спорту. До четвертого анонсу відлік пішов. Ну, Океан Ельзи – це єдина група в Україні, яка збирала Олімпійський. Да? Океан Ельзи збирав Олімпійський, у Океану Ельзи був стадіонний тур, у Львові стадіон вони збирали, я пам'ятаю, я жив в Мукачеві, люди з Мукачева їхали у Львів, щоб побувати на концерті Океан Ельзи. Океан Ельзи – це така мощна група, мощний колектив, який любить вся країна, пісні, яких ми знаємо. Багато пісень їх знає кожен українець, і не одну, і не дві, а по три, по п'ять. Да? І Океан Ельзи класно, що вони знову повертаються на сцену. Я казав, що Вакарчук нещодавно, да, був повністю тільки виступав для хлопців, тільки на передовій виступав, свою концертну діяльність він припинив, корпоративну діяльність він припинив, за що жив, не знаю. У нього був якийсь бзік з політичною діяльністю, і цим мені Вакарчук взагалі не подобався, тому що для мене артист, який лізе в політику, він рано чи пізно там Якось облажається, і потім ти його вже як артиста не можеш, да, сприймати. Як з Приходько було, як з багатьма було. Тут мені подобається, що все-таки Океан Ельзи і Вакарчук не полізли в світ політики, а продовжили творити, створили класний трек «Цей день» з виконавцями молодими. І зараз от виступають три, буде палацу спорту. Я би хотів, щоб було 4 палацу спорту, щоб просто втерли носа цьому, як його звати, Пивоварову, тому що Пивоваров вже взлетів так високо, що в нього він вже там шахеди збиває. Тому треба якось балансувати, да, цього Пивоварова, бо він зараз подумає, що я на одному рівні з Вакарчуком популярності. Я думаю, зай, ти до Монатіка почти дотягуєш. Почти дотягуєш до Монатіка. <laughs> З'явилася, звідки не чекали. Камалія підтримала артистів, які розірвали зв'язки з РФ. Камалія заступилася, а саме йшла мова про Віру Брежнєву, Лободу та Дорна. Вона підтримала артистів, які втратили все там, встали на путь істини. Камалія сказала, що всі ми в житті робимо якісь помилки, головне, як ми з них виходимо і які ми висновки робимо. Тому класно, що ці зірки розірвали відносини з Росією і продовжують підтримати зараз Україну, підтримують Україну, працюють для України і виступають за припинення війни і за перемогу України. Я теж вважаю, що в цьому є доля правди, що треба підтримувати людей, які підтримують Україну, треба підтримувати людей, які, да, зробили помилку. Як вважаєте ви, чи є помилування і місце на українській сцені зіркам, які розірвали свою співпрацю з РФ і раніше працювали там? Напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що у них там відбулося цікавого. Ну і почнемо ми новини зарубіжного шоу-бізнесу з досить такої сумної новини. Це те, що помер Ален Делон. Це такий, знаєте, був чоловік-легенда, чоловік, еталон краси чоловічої. І завжди казали: ой, що ти як Ален Делон тут красуєшся, такий ти гарний, як Ален Делон. Завжди в мене в дитинстві лунали ці фрази і в фільмах, і в житті, і всюди лунало його ім'я як порівняння з еталоном. І правда, якщо подивитися на нього молодого, і подивитися, як він старів гарно, і як він гарно жив, і його повадки, його манери, і його зовнішність, це правда еталонна така чоловіча краса. І таких людей в світі мало, з якими можна так порівняти, який він такий от прям еталонний, знаєте, не карикатурний, а еталонний, тому що є карикатурні такі красені, які такі типічні, такі красавчики, да? А це от прям еталонно було. Поруч з його собаками його похоронять. Він найбільше в цьому житті любив не людей, а собак, тому що він казав, що собаці байдуже, хто ти, собака любить тебе таким, яким ти є. Собака любить і бомжа на вулиці, собака любить і мене як Ален Делона. Чи знає вона, що я Ален Делон? Звісно, не знає. І байдуже, хто такий Ален Делон, вона просто мене любить як людину і просто як свого друга. Він дуже любив собак, він подавав в суди, де там, значить, де до собак погано відносилися, він бачив, він подавав позови до суду, судився з цими людьми, витрачав на це свої гроші, допомагав притулкам Бачив. У нього було понад 35 собак, і він за всіми ними доглядав. Не просто його там якісь, знаєте, помощники якісь там, значить, доглядали, а він доглядав за ними. І це дуже круто, багато говорить про людину, коли людина так відноситься до тварин, значить, людина була дуже добра і чуйна. Да й прожив він гарне життя, аж 88 років йому було. Це досить великий вік. Шейло Джолі, це дочка Анджеліни Джолі і Бреда Піта, офіційно відмовилася від фамілії Піт. Я б, знаєте, теж так хотів жити. Мені не нравиться фамілія Піт, мені подобається фамілія Джолі, не хочу мати нічого спільного із своїм батьком, хочу мати щось спільне зі своєю мамою. Я підтримую маму, буду, значить, з маминою фамілією. У мене вибору не було, у мене батьки були не Анджеліна Джолі і Бред Піт, на жаль, я не міг так метатися. А тут, понімаєте, вона ще й має право вибору, так і ще й дві такі класні фамілії, так і ще й таке життя. Ну, дівчинка моя, вона ще, знаєте, постійно вибирала, хто вона, мальчик чи дівчинка спочатку. Тепер вона стала вибирати фамілію собі, потім буде ім'я вибирати, а потім що? Все время вона щось міняє. Перестановку, навірно, робить кожен день у себе вдома. Ну, це жарти, звісно, має право робити, що хоче, жити як хоче, ми її не засуджуємо за це. Але бачите, як вона не хоче бути з татом, хоче бути з мамою. Пам'ятаєте, ми говорили, що Ріанна стала новим обличчям J'adore Dior. І, значить, ця новина принесла бренду Dior більше ніж 500 тисяч доларів в медіасфері. Через те, що про це почали говорити, про заміну головного обличчя J'adore Dior на Ріанну, про це говорила вся преса, говорили всі ЗМІ, і це принесло бренду настільки велику популярність, що навіть ще не знявши в рекламі Ріанну, вони отримали вже плюс в таку от суму, понімаєте? Хоч для них це 500 тисяч доларів, це не така велика сума, але в цілому, не зробивши нічого, а просто оголосивши, це дуже крутий результат. І зараз вона вже знімається, відбулася перша зйомка для Діору, і вона там знялася в кольє від Dior 1997 року, на рік старше, чим я. 27 років виходить цьому кольє, яке було створено при Джоні Гальяно ще. Дуже красиве кольє, дуже гарний знімок. І Ріана, я казав, як вона буде взагалі виглядати для Діора. Вона взагалі не така не діорна дівчинка, вона є свої бренди, вона в них максимально органічна. А Діор взагалі не її, тим паче лінійка J'adore Dior. Але бачите, органічно відзняли, зробили свою роботу стилісти, зробили свою роботу візажисти і гримери. Класно її подали, дуже така вона тут тендітна, не така, як Ріана завжди у нас така баба-бой, да, така міцна, мощна, сильна. Тут вона така ніжна, приваблива, цікава, дуже така загадка. Все більше і більше таємниць навколо смерті Меттью Перрі. Це актор, який знімався в «Друзях». Пам'ятаєте, ми говорили, що у нього була загадкова смерть в басейні, в джакузі, в своєму будинку. І зараз вже обнаружили, що, значить, він там приймав кетамін.
що хтось йому цей кетамін приніс, і зараз затримано вже 5 підозрюваних, хто дав йому ці препарати. 5 людей було заарештовано в зв'язку з смертю Меттью Перрі, в тому числі його асистент і 2 врачі. Кажуть, що вони використовували його залежність, тому що вводили його в цей стан, де він був на все готовий, де не контролював себе і використовували його, забирали його гроші, заробляли на ньому дуже великі гроші і, значить, обкачували його цими препаратами і наживалися на ньому. Тому зараз іде слідство, і здавалося б, да, всі подумали, що це якесь самогубство, чи просто ой, він наркоман, він обдолбався і помер. Всі так подумали би і все. А ні, насправді він боровся з залежністю, він писав про це книжку, у нього є класна книжка про залежність, і де він щиро хотів це все кинути, але бачите, є така в нього була слабина, і ці люди, які були поруч з ним, це така погана властивість поганого оточення, що вони використовували його слабкі сторони на свою користь. От. І бачите, обдалбували його цим кетаміном і використовували його популярність. Жесть просто, здавалося б, да? Такий класний актор, молодий ще достатньо був, да, на момент смерті. Ну, коротше, оточення дуже сильно впливає, тому дивіться, з ким ви спілкуєтеся. Бронзовий айфон на нас чекає вже в вересні. Вийшли, значить, злиті кадри, які айфони будуть, який буде айфон 16. Не сильно він помінявся, з'явились тільки нові кольори. Не розумію взагалі, чому не міняють дизайн айфону. Мені хочеться, щоб це був зовсім щось нове, щоб була якась інша камера, щоб був якийсь інший корпус, може якось по-другому він виглядав. Не знаю, мені хочеться якогось революційного айфону. Вже Apple досить давно не робить якусь революцію. З 10-го айфону вони не роблять ніякої еволюції. Вже 6 років пройшло, навіть більше, коли немає ніякої нової класної форми, моделі і так далі. Немає нічого нового. Ніби вже все придумали, да, ніби вже, ну куди далі? Далі тільки сенсорні у повітрі телефони мають літати. Але такі компанії, як Apple, мають щось придумати, щоб нас здивувати, і тому зараз вигадують нові кольори, щоб, може, нам сподобалося, чи ще щось. Але я чекаю щось більш цікавого, тому що я навіть з 14 на 15 не переходив, тому що я не бачив сенсу. Для мене це такий же телефон. Я навіть не відрізняю, коли у людей 14, коли 15. Раніше, я пам'ятаю, було класно, мені це подобалося, що йшла людина, і ти, коли бачиш з телефоном, розумієш, який в неї айфон. Це прикольно. Зараз всі питають, в тебе який? Тому що непонятно. Ну а Лондон просто кишить новими роботами Бенксі. Бенксі знову розігрався, пам'ятаєте, Бенксі в Україну приїжджав, малював, потім було затишшя у Бенксі, напевно, після того, як він побачив, що з його малюнками роблять в Україні, хтось там домалював пеніс, хтось домалював ще щось, хтось там вообще замалював, хтось вкрав цю. Але зараз нова якась епоха його відродження відбувається, і він створив понад 9 робіт вже в Лондоні. Найкраще в творчості Бенксі — це те, що не треба йти дивитися на його малюнки в музеї, а можна просто прогулятися містом і побачити їх в різних таких дивних куточках. Десь він намалює на воротах щось, десь він намалює на Вікнах щось десь він намалює, наприклад, на телефонній будці недавно він намалював. З одного боку, це вважається вандалізмом, тому що він малює графіті на вулиці і розмальовує будинки, але творчість Бенксі вже прирівнюють до високого мистецтва, дорогого мистецтва, тому це навпаки починає місто потім оберігати, і це приносить додаткових туристів, додатковий потік людей до тих місць, де, значить, його роботи, і цим, значить, містяни дуже радуються. У нас в Києві теж є роботи Бенксі, можна навіть на Майдан сходити, подивитися, там, де барикади стоять, там є малюночок Бенксі, де дітки катаються. Ну і на цьому в мене поки все. Дуже вам дякую, що дивитеся «Скандал». Дякую, що підписуєтесь на цей канал. Підписуйтесь на мій інстаграм. Мої соцмережі знайдете в описі, внизу є всі лінки. Переходьте обов'язково. Там багато контенту, багато всього цікавого. Ну а я прийду сюди через 3 дні і знову розповім вам все найцікавіше, що відбудеться в інтернеті. Тому повертайтеся обов'язково, підписуйтесь, не пропускайте нові випуски і побачимось зовсім скоро. Муа! Бувайте, пока!